Продовжую розповідати, як можна порахувати калорії того, що ви їсте, і не тільки калорії, насправді білки, жири, вуглеводи, е, вітаміни, клітковина, насичені жири, цукри, все, що завгодно. Якщо ви за цим слідкуєте, зараз розкажу, як це все рахується за допомогою штучного інтелекту. Вже розповідала, як це робити, коли ви описуєте страву і пишете її назву, але не завжди ми знаємо навіть, як називається те, що нам дають, і скільки воно важить, бо ви, наприклад, можете прийти в гості до родичів або на весілля, і перед вами просто ставлять тарілку. Але у такому випадку штучний інтелект також може допомогти. Просто фотографуєте те, що стоїть перед вами, і відправляєте йому фотографію. А, дуже прикольно, якщо ви покладете а, поряд з своєю тарілкою щось, що має певні визначені а, розміри. Наприклад, мобільний телефон чи банківську картку, що завгодно, щоб він орієнтувався, а, який діаметр вашої тарілки плюс-мінус є. І навіть на базі фотографії штучний інтелект допоможе вам це розрахувати. Запитуйте все, що завгодно, як бачите на екрані, все рахується, все записується і все вам звітується. Класний спосіб, але тут треба використовувати штучні інтелекти, які вміють обробляти графічну інформацію з фотографій або з відео.